Вітаю вас, дорога церква. Радий бути в Домі Божому, радий вас всіх бачити, радий, що ми можемо зустрічатися, спілкуватися, мати спільність, разом поклонятися Богу, разом славити Бога. Це найкращий час, який ми маємо, найкращий час, який може бути. І дуже добре, що ми сюди всі прийшли послухати Слово Боже і поклонитися Богу. Я хотів, щоб ми порозсуждали над Словом Божим. В кого є Біблії, відкриємо послання римлянам, дванадцята глава від першого вірша. Тут записані такі слова. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння. То так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. А коли служіння, будь на служіння. Коли вчитель – на навчання. Коли втішитель – на потішання. Хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Загалом, послання римлянам – це, на мою думку, найпотужніша книга Біблії, дуже потужне доктринальне таке послання, де апостол Павло розказує загалом принципи нашого спасіння, що таке спасіння, від кого воно походить. І розказує це дуже детально. Павло так і не зміг до того часу, як написав це послання, побувати в Римі. Він побував вже там пізніше, перед самою своєю смертю. Господь йому довгий час не дозволяв, і він говорив, що я хотів до вас прийти раніше, але не міг, Господь не дозволяв. І для того це було зроблено Богом, щоб він написав це послання, в якому він детально об'яснив основи нашої віри. Бо якби він прибув туди раніше, то він його розказав би їм усно, і ми, можливо, не побачили б його на папері, не могли б навчатися, але в Бога все заплановано дуже мудро. І Павло написав це послання римлянам, яке ми можемо читати, цю дуже потужну доктринальну книгу.
В попередніх одинадцяти главах апостол Павло пояснював людям, що Бог дав їм. А далі, у дванадцятому розділі, він пояснює тепер, що люди мають віддати Богу. І тут записані такі слова, що «Благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу нашу». Тут написано «Повіддавайте тіла ваші в жертву». Мається на увазі не жертва в такому смислі, якому вона була в Старому Заповіті, і не ті анекдоти, які про віруючих людей <laughs> розказували, а мається на увазі жертва жива, тобто наше все життя має бути присвячено Богові. Жертва жива – це ми маємо віддати Богу самих себе, наші тіла. Ми маємо служити Йому всім своїм єством. Джон МакАртур пише, що ключ до повноти життя і до повноти поклоніння Богу не в тому, щоб отримати від Бога побільше, а в тому, щоб віддати Йому все. Ми не проповідуємо Євангелія благополуччя, як це роблять деякі протестантські церкви. Ми навпаки віримо, що ми маємо віддати Богу все, що ми маємо. І про це і говорить апостол Павло. «Повіддавайте ваші тіла в жертву живу». Павло також говорить жертву святу, тобто, коли ми служимо Богові, коли ми віддаємо Йому самих себе, ми маємо ходити у святості, ми маємо ходити в послушанні Богу, ми маємо старатися догодити Йому, ми маємо виконувати закон не через те, що спасіння від закону, а через те, що ми хочемо догодити Богові, ми маємо ходити у святості. Це і є жертва жива свята. Така жертва приємна є Богові. Суть <clears throat> Євангелія така, що Бог віддав себе за нас для того, щоб ми могли віддати себе Йому, щоб ми могли повністю всецело належати Богу. І розум наш, і тіло наше, і весь наш час, і ми самі повністю маємо належати Йому. Так і говориться в інших місцях в Писанні, що ми є раби праведності, ми є раби Божі, і ми маємо повністю віддати себе Богові. <clears throat> Наступне, про що говорить Павло, про те, що наше, наш розум має належати Богові. Він говорить: «І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість». Не стосуйтеся до віку цього. В синодальному перекладі написано «не сообразуйтесь з віком сім». Тобто ми не маємо жити по законах цього гріховного світу. Ми не маємо підстосовуватися під цей гріховний світ. Але ми маємо преобразуватися нашим розумом. Що таке сообразуватися з цим віком? Зараз і в деяких церквах є проблема в тим, що церкви стають дуже ліберальні, дуже терпимі до всього, чого угодно, і навіть до гріха.
І різні питання задаються в церквях. Є такі церкви, більше на західних країнах, де говорять, що Бог же ж добрий, Він любить всіх, можливо, треба приймати і людей там нетрадиційної орієнтації, хоча Біблія учить, що це мерзость, мерзота перед Богом. Задають різні питання. А де в Біблії написано, що не можна пити алкоголь? Задають питання про куріння, нічого в Біблії не написано. Є люди, які відвідують церкви, називають себе віруючими, але при цьому можуть палити, пити пиво і рахувати, що прямо, прямої заборони немає. Оце і є те, що називається «не сообразуйтесь із цим, з цим світом». Мода. Якщо люди ганяються в першу чергу за тим, щоб виглядати як інші люди, це також є не дуже добре, якщо ми дуже сильно на цьому зациклені. Якщо віруюча людина слухає набагато більше світську музику, ніж музику духовну, це також проблема. Якщо не дивлячись на те, який в тебе телефон, ти дуже хочеш новий айфон, і це для тебе велика ціль, можна продовжувати довго, але це все і є те, про що пише апостол Павло. Не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. Слово «перемініться» означає буквально в оригіналі слово таке грецьке підібрав апостол Павло, яке виглядає зовнішня зміна, тобто це та зміна, яка має бути видна зовнішньо. Він говорить, перемініться відновою вашого розуму. Тобто це має бути переміна розуму, але така, яка буде виявлятися зовнішньо і буде всім помітна. Точно таке слово використав євангеліст Матфій, коли говорив за преображення Христа. Тобто преобразіться відновою вашого розуму. І ця зміна має бути помітна для всіх. Весь світ, який за вами спостерігає, має бачити зовнішньо, що ви виглядаєте не так, як всі інші люди. Ви не, не ставите собі за ціль подражати цьому світу, а ви хочете служити Богу, і в першу чергу вас хвилює тільки це. Змінений розум – це розум, який поглинений Словом Божим. Для того, щоб змінитися нашим розумом, ми маємо постійно перебувати в Слові, ми маємо вивчати Боже Слово. І якщо наш розум буде повністю поглинутий Словом Божим, то він тоді буде змінюватися. І це і є те, про що говорить апостол Павло. Перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Воля Божа в тому, щоб наша воля має повністю підпорядковуватися волі Божій. Ми маємо вже не ставити свої власні інтереси, а мають бути інтереси Бога. Ми хочемо, що б ми не робили, завжди правильно так, ставати на коліна і просити: Боже, нехай в цьому дні буде воля Твоя в моєму житті, а не моя, щоб пізнавати, що Ти хочеш від мене в цьому дні, що я маю зробити те, щоб виконати волю Твою.
Далі написано: через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Скромність – це дуже гарна християнська така риса характеру, а не скромність, якщо вона є в християнах, це дуже погано. От Павло про це й говорить, що не думайте про себе більше, ніж належить думати. Людина, яка має занижену самооцінку, не може собі цим нашкодити. Але людина, яка має завищену самооцінку, може нашкодити собі цим. Не думати про себе високо – це значить відставити своє «я» десь в сторону. Це про смиріння. Віруюча людина має бути смиренна. Думати скромно, ми маємо думати, що ми без Бога ніхто. І розуміти це, що без Бога не було би в нас ні віри, ні духовних дарів, не було би взагалі нічого. Ми всьому зобов'язані Йому. Жан Кальвін писав про це так. Я процитую на російській мові, бо знайшов на російській і не встиг перекласти. Мы так слепо мчимся в направлении себялюбия, что каждый считает, будто обладает добрым поводом превозносить себя и презирать всех остальных в сравнении с собой. Нет другого средства, как с корнем вырвать этот пагубный вредитель, себелюбие и любовь побеждать. Это совершает Святое, это совершает Святое Писание, так как оно учит нас помнить, что дары, которыми Бог нас наделил, не наши, но данные им бесплатно, и те, кто наряжается в них, выдают свою неблагодарность. Якщо хтось обдарований більше інших, не думай, що це твоя заслуга і це якось залежить від тебе. Бог це все дає. Кожна людина, яка навіть, це не обов'язково тільки про духовні дари, це про будь-які обдарованості. Хтось способний в музиці, в когось гарна пам'ять, в когось гарне мишлення, в когось Господь благословляє матеріально. Ми знаємо, що все від Нього, будь-який добрий дар, як написано в Слові Божому, йде від Бога. І того ми не маємо превозноситися цим, ми маємо думати про себе скромно. Оце те, що Павло говорить. Не думайте про себе більше, ніж належить думати, але думайте скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Далі апостол Павло говорить за служіння духовних дарів. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. В іншому місці в посланні Коринфянам Павло порівнював це з різними органами одного тіла.
Не може думати один орган, що він важливіший за іншого. Всі органи важливі, тільки одні на виду, а інші заховані всередині і можуть виконувати більш важливу функцію. Так і ми маємо доповняти один одного своїм служінням. В кожного різні духовні дари, в кожного різні функції, але ми всі як один організм маємо піклуватися один про одного і служити тим даром, який ми від Бога отримали. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даної нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Пророцтво, слово, яке означає профетеа, воно говорить як про пророцтво як такове, також і має значення говорить, провозглашать. Ми розуміємо слово пророцтво як проповідь. Так як пророцтво це може бути як пряме откровення від Бога, як ми читаємо в Священному Писанні, так і людина, яка виражає волю Божу в проповіді Слова Божого, це якраз і є те, що ми читаємо. Пророцтво, так виконуй його в міру віри. А коли служіння, будь на служіння. Служіння, буквально діаконія. Діакон – це служитель. І тут мається на увазі якраз служіння дияконів. Ми помнимо, як з'явилися перші диякони, коли були проблеми в церкві з тим, що не зовсім правильно розподілялись церковні ресурси, і деякі вдови жалілися в книзі Діяння, що їх обділяють. І тоді апостоли зібралися і сказали, недобре нам залишити служіння слова і почати служити при столах. Того давайте виберемо семеро мужів, сповнених Духа Святого і мудрості, і нехай вони цим займаються. Оце якраз і є ті служителі, це є їхня функція. Якщо пастор буде займатися тим, що розвозить гуманітарну допомогу, всі пайки, вирішувати проблеми з ремонтом гаража і іншими моментами, то в його не залишиться часу на служіння слова. І діякон – це той служитель, який допомагає у всіх нуждах церкви. Тобто це мається на увазі служіння дияконів. Коли вчитель на навчання, є різні функції в нас. Учитель – дуже важлива функція в церкві. От євангеліст, він може запалювати серця, він може приводити людей до покаяння, але може бути малоспособним до методичного такого постійного поетапного навчання. І того є окремий дар, дар вчителя. Це може бути як учитель в семінарії якогось дуже високого рівня, так і вчитель недільної школи, який учить дітей. І як говорив Христос, ідіть научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ідіть і научіть, буквально написано, зробіть, зробіть учнями, делайте учеников. Тобто запалить серце через проповідь, коли Дух Святий приводить людину до покаяння, це ще не все. Потрібно возростати в слові, потрібно навчатися і потрібні в церкві учителі, які проводять цю роботу. В кого є дар учительства, той будь на навчання. Коли втішитель, на потішання. От втішитель у синодальному перекладі вибране інше слово, більш складне, яке називається увіщеватель. Увіщеватель, увіщевай. Тобто, буквально, дословно, це слово таке багатогранне, і воно має мати багато значень. Як говорить євангеліст Макартур, це слово з грецької мови може перекладатися як порада, ходатайство, підбадьорення, застереження, заспокоєння, укріплення. Тобто це таке багатогранне значення слова. Це також окремий духовний дар, людина, яка може давати поради, яка може підбадьорювати, яка може заспокоювати, укріпляти в різних ситуаціях. І ця людина може часто навіть бачити проблеми людей, коли інші її не бачать, і вона знає, до кого потрібно підійти, підтримати. Це дар духовний. Хто подає у простоті, роздаватель роздавай в простоті, написано. Зрозуміло, що ми всі маємо в тій чи іншій мірі можемо мати різні проявлення декількох духовних дарів. Як учив Іоанн Хреститель, що в кого дві сорочки дай тому, хто не має, і в кого є їжа, нехай робить так само. Тобто всі ми маємо чимось ділитися з іншими людьми і являти їм так свою християнську любов, але окремо дар роздавателя, він є не у всіх християн. Можуть бути люди, які думають, що в їх дар роздавателя і роздавати все, що мають, при тому сама їхня сім'я може жити набагато гірше, ніж ті люди, яким вони допомагають. Як сподобається мені, як один брат сказав, що добродетель має бути розсудительна. Він так на російській мові говорить. І дуже мені ця думка подобається. Якщо ми роздаємо все, що маємо, а власна дружина не має за що купити прального порошка і хліба, то це вже не по мудрості робиться і це неправильно. Той, в кого настоящий дар роздавателя, це обично та людина, яку Господь благословляє дуже фінансово. І та людина має з чого роздавати. Якщо сам не маєш з чого роздавати, то це не дар роздавателя, це може бути просто нерозумне і немудре використання того, що Господь тобі дав. <clears throat> Хто головує, то з пильністю. Начальник ли начальствуй с усердием, написано в синодальному перекладі. Є дари управління, які в церкві також мають бути, особливо в церквях великих. Це можуть бути люди, які виконують функцію завхозів, керівник молоді, будь-хто, хто має вміть організувати людей на щось і має дар керівництва. Дар керівництва – це також дар духовний, який важливий в церкві, особливо в церквях великих.
Хто милосердствує, то з привітністю. Милосердствує – це особлива чутливість або співчуття, дар помічати невзгоди, які не помічають інші. Я інколи замічаю це і за своєю дружиною. Вона помічає набагато більше, ніж помічаю я. І вона якось більш чутлива до проблем інших людей. І це також особливий дар духовний, якщо хтось помічає різні дрібниці. Ну, це може бути не дрібниці, це не завжди віруюча людина відкриває своє серце перед іншими, в її може бути якась проблема, може бути біда. І дар, написано, хто милосердствує, то це особливий дар це все помічати і приділяти таким людям увагу. Так що нехай нас Господь благословить, брати і сестри, щоб кожен із нас чітко розумів свій дар, чим ми можемо служити церкві, яка наша функція, тому що у кожної народженої згори людини є як мінімум один духовний дар, може бути декілька. І якщо ми розуміємо чітко, який наш, якщо ми цим служимо Богові, якщо ми віддаємо себе повністю в жертву живу, святу, приносимо пользу церкві, то тоді ми будемо набагато більш щасливі, ніж ми є. Ми будемо розуміти, що ми користь приносимо Богові, ми користь приносимо церкві, виконуємо свою роль і свою функцію правильно. Амінь.